Всім привіт! Вийшла обнова довгожданна, скажімо так. Е- З'явилися нові Ланністери, а саме Сандор Кліган. І з'явилися два нових призива, от, які я буду призивати. Е, Нова механіка в Ланністерів з'явилася з набором по монетах. Отакий призив. У мене тут Джеймі є. Остальних тільки є Тіріон на чотирьох зірочках. Вот. І що такі два кента. За зелені. Ну, трохи невигодно. Я буду ще чекати, бо ще буде два Ланністера. І буду вже їх, мабуть, за зелені призивати, так як тут в мене є Джеймі. І шанс всього десять відсотків на чотирьох героїв, ну, якось не очень. І є ще таких сірих жетонів. Хочу добирати цього сорок тисяч, призвати, подивитись, що там з дракончиками впаде. І зробити круточку. О, жовтенькі давненько не падали. І зробити круточку е- на Сандері Клігана, подивитись, що впаде за сім тисяч золота. Ще ніколи я такі призиви не робив. От, і зараз хочу зробити. Подивимося. Теж у нас ребята в Альянсі робили крутки. І, скажімо так, бувало, що прям хорошо фартило, бувало, що просто, о, диви, знов, просто випадали всі десять слотів по п'ять монет. Ну, от. Але, тим не менее, один гарантований зробимо призив. Заберемо п'ятнадцять кусочків. Плюс, що випаде, то випаде. І, ну, подивимося, коротше, подивимося по ситуації. Може, і два даже зробимо. Так, що ми там зробили? Да, сорок тисяч. Даже більше трохи. От. Ну що ж, поїхали. Сандора Клігана за сім тисяч. Що нам впаде? Не знаю. Ніколи не робив. Подивимося, чи вигодно, чи не вигодно. Ну, естественно, він відкриється, того що навіть по п'ять кусків його тут нападає. Плюс п'ять, п'ятнадцять. Окей, unlock. п'ять, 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 п'ять. Хе. Всі п'ять кусків. Ну, це тупо, звісно, зовсім невигодно. Зовсім невигодно. Ну, давайте ще одну. Зробимо крутку. Просто цікаво, чи випаде е, хоч, е, ну, я не знаю. Там є і десять, і двадцять п'ять, і сотня. Е, ну, ребята, просто, <laughs> просто жорстоко. Просто жорстоко. Е, це жорстко, конечно. А, надо отак даже. Я думав, що це ти <laughs> зробиш. Ну, блін, ребята, ну не знаю. Наверно, не рекомендую тут призивати. Того, що зовсім уж мало, сто відсотків шанс і на нього он, А, ну да, вісімдесят три і п'ять. десять відсотків, що десять шардів даже ні разу не випало. Ну, коротше, якось так. Ух, трохи я засмутився, якщо чесно, цим призивом. Давайте подивимося, що впаде нам з драконів. Це він там на скільки? На дві зв'язочки відкрився тільки. Ну, це навіть не іграбельно. Акс. Що у нас тут? три, п'ять, десять. О, тут щось по десять трошки нападало. Тут хоча б так. Подивимось, що у нас вийшло. Так, ну нас цікавить в першу чергу, що у нас там Сандер Кліган. Наскільки він піднявся, бо я так не мені важкувато порахувати. Ага, все, вісімдесят п'ять кусків. Ну, мало, ребята, дуже мало. Це якби хоча б одна сотня випала, то було б, конечно, хорошо. А так то. Так то на трьох зірках він не туди і не сюди. Маловато, блін. Не знаю, ребята, чи варто призивати. Рішайте, конечно, самі. От. Ну, хотів я його зловити, ну, сорок кусків я не знаю, де його брати. Це, можливо, в яких-то інших призивах, бо золоті я не буду там витрачати, де їх ціла куча ланістерів, із яких е- Джеймі в мене є. А цей, как би, е- як його, господи, Джофрі мені не особо то й треба. Так, що в нас тут? На двох зірках зелений дракончик. Цього не дотягнули буквально одиничку. І жовтий, де жовтий? Жовтий в мене, по-моєму, даже я трошки прокачував в надіжді. Для, для чогось я його прокачував, не пам'ятаю. Ну, теж на двох зірках. Ну, приблизно однаково вони, вони йдуть в мене. О, мордочка загорілась, давай вдінем йому. Якось так, коротше, давайте ми Сандора Клігана трошки прокачаємо. Три зірки. Ну, бляха, слабо, якщо чесно. Хотілося б хоча б чотири зірочки, але ви бачите, який е, ужасний призив. Може, і не стоїло одразу все вкладати. Що у нас там? Цікавий герой, але, бляха, сильно не, не розгонишся. Можливо, я ще там докоплю. Бо хочеться все-таки на чотири зірки його підтягнути, щоб можна було грати ним. От. Ну, що, що зробиш? Що зробиш? Рулетка не спрацювала. Спрацювала. Казино виграло, як ти казав, знаєте. Довго копили ці золотішка, але не пофартило.
Не пофартило. Так, давайте його приодінемо зараз. По Ланністерах, що хочеться сказати. Е, механіка. Е, зробили вони механіку, що ти типу набираєш в баф золото, золотішко, і типу, якщо вона є, скарбниця повна, то в тебе ульта е, там крутіша, ти сильніше можеш лупанути. Так само тут, наприклад, давайте на Сандорі Клігані. Е, якщо е, ти, типа, ну давайте навіть якийсь бій, може, підемо ним зараз. Не знаю, в набіги навряд ли він потягне, його, наверное, там першим висічить. Ну давайте якусь е, таку тему. Тут, наверное, определенных же ж героїв надо брати. Е, так, давайте, значить, тоді карту пройдемо. Попробуємо пройти карту. Десь ця карта. От в мене. Не знаю, вже ви, наверное, попроходили. Я ще поки плентаюсь тут. Бог зна де. Візьмемо, давайте побільше Ланністерів. Так. Нам сюди Тіріона. Сюди візьмемо Кліганчика. Що він там, сорок чотири. Окей. Так. п'ятсот дев'яносто сім. Ну, може і вбить, може ні. Ну, попробувати може получиться. Коротше, смисл такий, що він е, дуже швидкий герой. О, блін, автоатака. Зараз злобу Серсея получила. У нас є чотири монетки, бо чотири Ланністера є. І зараз е, вдарить мас, масовий Серсея. Ну, от вдарила. Тепер треба набирати ці знову монеточки. Бачите, в правому верхньому углу є казна, казна, ну це типу казначейство. Вот він, блін, його висікають, конечно, жорстко, він тут не вспіє навіть походити. Коротше, він должен накидувати на когось щит. А, интересно, на себе може? Ну, прикольно, на себе. Чикс, щиток на себе накидає. Давай цих петушків постріляємо трохи. Так. Есть такий момент. От в Джеймі, коли три монети, то він двойний удар робить. Це, типа, бачите, загорілись дві монетки. Такс. Давайте бафнем Джеймі. Сейчас. Ну, тут він не зробить двойний удар, тому що тут зараз їм всім хана буде. Він з одного удару його зарубає. Ладно, хорошо.
Короче, треба ще все тут почитати, але смисл такий, що треба ці монетки збирати. Їх набирається казна, і якщо а, определенна кількість є їх, то ти ультуєш тоді, типа усилена, усилена якась ульта твоя йде. Якщо немає, то обычно, типа. Надо почитати, кому там скільки монет збирається. Вот він опять зарядився. Якщо е, другий раз він бафає, то должен нанести урон. Ну-ка, подивимося. Ну, не наніс урон, щось не знаю. От на ньому висить цей урон, може, він там спадає, цей баф. Чи що, ні, він бачиш, він під своєю же протекцією. Ну, хрен ли знає, короче. Надо розбиратися. Може, що щось не працює точно толком. От, але якось так. Хотілося протестувати, поняти, що куди як. Так. Можливо, лучше на когось іншого вішати, і тоді воно буде працювати, не на нього самого. Ну, зараз. Так, ну це Серсея бахнула злоби. Це не його ульта. Чи там може її треба прокачати, зараз глянемо. Вибачайте, я не супер тут такий чувак, прям скіловий, що розбираю, блядь, вже крякну. Ладно, все, давайте тоді по шуріку тут це все проходити. Щось там, блядь, таке происходить, що не завжди понятно, що. А, у нас Серсея, може, злоба там ще була. От сімдесят одна тисяча, дивіться, от у нього три монетки раз б'є і ще раз б'є Джеймі. Джеймі, все понятно, розібралися. Серсеї теж розібралися. Тіріон. Тіріон що робить? Тіріон, короче, в Тіріона така замануха, що він, якщо свій баф накидує на, слід... на одного і того самого, один раз накинув, потім ще раз накинув, то другий раз тут в казну падає п'ять монет. Но вони не падають. Короче, баг. Я про це написав на форумі. Я думаю, що вони це все пофіксять, поміняють. З псом щось непонятно, непонятненько. Да ну-ка, ми його, кстати, прокачали, но ми, наверное, мало його прокачали. Да, воно ще може, якщо там є можливість. А, серебришка, то нету. Ух, жалко, конечно, що хоча б, хоча б трошки, щоб, блядь, повезло. Да, немає серебра. Щоб трошки, щоб повезло, щоб ми його хоча б на чотири зірочки апнули. Лучше, конечно, на п'ять. Ну, не знаю, просто я не бачу смысла. А, так, чотири тисячі, ще три треба десь зібрати. Бог його знає, чи зберемо, чи ні. Вот. Ну, тут по вісімсот монет це ікс один. Це трата, ну, це вісім тисяч виходить. Треба збирати на тисячу більше.
От, так що лучше дозбираємо. Ну, ще раз призовемо, я думаю, вже до талого постараємося. Тут не бачу смысла призивати, бо тут їх четверо. І тут може нападати оцього кента, нафіг нам не нужного. От, ладно, щоб цих е, і оцього, якого я вже зібрав. Ладно, щоб там Тіріона падали кусочки і Сандора ще можна, а так то, ну не знаю. Не знаю, не бачу смысла. Тим більше десять відсотків, вон десять відсотків, і ви бачили, скільки впало вообще. десять відсотків, що випаде десять шардов, ні одного не випало з ікс двадцять. От, я вже не кажу про ікс сто. От ікс сто впало, було б шикарно. Ну, не фартить, не фартить, ребята. Не знаю, з чим зв'язано. От. Коротше, якось так. Якось так. Що там ще вам можна розказати? Ну, механіка в Ланністерів така, коротше, трохи замутна. В ПВП, в принципі, Серсею ще можна використовувати. От, скільки там ми записали? тринадцять хвилин, ну, може ще один бій зіграю, щоб ви подивились. От, то в ПВЕ, ви бачите, вона практично, ну, не цікава стала, тому що вона наносить дуже мало урона, ця злоба Серсеї. А кого вона затикати буде? Обичних мобів. Ну, теж. Так само в івентових оцих зараз там, ну, любих, теж їх не використаєш. Ну, блін, хрен знає. Чесно. Не знаю, як її використовувати. Так, не знаю, що тепер робити з Сандором Кліганом, він особо мені нікуди не, не годиться, тому що в мене на п'яти зірках, коли я ловив Джеймі, наловив кого я? Коли я ловив Джеймі, я наловив Еймонда цього Таргаріана одноглазого. І він у мене на п'яти зірках, по суті, ну, краще стане сюди, чим е, Тіріон. От. Буде жирніша команда. Тому ми, скажімо так, будемо по чуть-чуть Ланністерів долавлювати. В принципі, от що ще хотів сказати, це фіолетові жетони. Просто немає куди їх особо дівати. Так, що там у нас? Підзаряджується цей піздьониш. А от, ми його і заткнемо. Зараз ще і валить, бо я назбирав вже шість монет, зараз три потратимо на злобу Серсеї. Есть. Ну, бахнуло, опять-таки, ви бачите, ну це мізер. Реально, ребята, скільки ще він там буде заткнутий. Два хода, окей. Давайте зірвемо цю монету, ще заткнемо остальних, бо там вже вони, бачу, розпоясалися сильно. Серсея ще раз лупанула. Опять-таки, теж от, е, було б хорошо, щоб можна було самому вибирати, коли ти там використовуєш ту чи іншу. От зараз, наприклад, я би Джеймі лучше хотів би потратити ці золоті монети, чим Серсеєю.
От зараз би я з трьох, е, з двох ударів просто за- за- зарубав би оцього кента. А так в мене не вистачає монеточок. Все. Не виходить тепер. Ну давай. Надіюсь, він зараз Джеймі не захапає. Так. Есть. Окей. От зараз він якраз покаже. Джеймі, в принципі, нормально зробили, але так як він в мене хорошо прокачаний, ну він і напрягає тут всіх доволі таки сильно. Хорошо би було заткнути всіх. Три монетки получити. Так. Я не знаю, скільки це він там сили, цей чувак. Може, він там взагалі бомж, а я так переживаю, що стараюсь тут ходити. Давай. Тоже баф Тіріона слабший став. Тобто менше на... Мені, мені так по візуально кажеться, що. Та що ти будеш делать? Так, чотири монетки. Ну, давайте ще прокинемо один ходик. Ну, якийсь смисл в тому, що вони робили, є. Тут не можна сказати, що піздець, вони там взагалі якусь діч зробили. Но дуже багато недочотів. Що з Тіріоном, що з Серсеєю. З Джеймі поки нормально. З псом я бачу теж. Ну, те, що я побачив, мені здалося, що теж якесь е, очко динозавра він не працює. Должен був він увалити чотириста урона, чи там скільки е, м, <clears throat> йому положено зараз. Ну, щось я не бачив, щоб там він цього прямо увалив. Щас Серсея ще раз три монетки потратив. Ну, що це там? Херню вдарив. Ну, коротше, програв, по суті. Це дуже мало вона наносить урона, а вона в мене, ребята, прокачана практично до фула. Ну, навики всі прокачав, що міг. І осталося ще пів зірочки добити, чи там скільки до фула. Тобто я б її вже зараз міг даже доловити на простих жетонів. У мене там вже около п'ятисот синіх цих жетонів. Ну, коротше, якось так. Е, Ну, м, довго вони щось геморилися з цими Ланністерами, в итоге особо сильно нічого не зробили. От, так, так то так. От. Ну, набіги оці зробили. Ну, типу, вибирай. Ну, Бог його знає. Сильно вони е, ігру не разнообразили, зробили би вони рейтинг альянсів і війну між альянсами, це було б гораздо цікавіше. Гораздо. В принципі, так, е, засмучений я призивом, чесно кажучи, розраховував, що буде хоча б там е, з двох призивів е, X, е, ну, хоча б там по ікс десять штучки три-чотири. Е, Надіявся, що може якась сотня прокне, було б взагалі суперово. Ну, Не повезло. чотири тисячі є. Якщо три тисячі за ці дні всі дозбираю, то призву. Ще й що хреново, ребята, що ще хреново. Е, я щось протупив. Я думав, що зразу дадуть п'ятнадцять кусків. Ви поняли? А тут треба вон скільки нагрузити, щоб п'ятнадцять. Ну, то есть за, за це золото. Ну, бляха. Я не уверен, що реально вигідно призивати. Тому що, ну, тут я не побачу за золоті ці монети. Тут теж в мене все. Але опять-таки, дивіться, всі за зелені, за ці фіолетові, в мене їх вон вже п'ятсот сорок дев'ять штук, що призивати от Серсею і все. Ну, якось тупо реально. Вже б щось вони мутили б. Ладно, дякую всім за увагу. Такі призиви. Самі вирішуйте, чи призивати, чи ні за золото тут. Ну, я не знаю, я думаю, що не варто. Не варто витрачати, тому що скільки я там ікс десять призвав по п'ять, це, це п'ятдесят кусочків за сім тисяч золота. Ну, не знаю, не знаю. Треба порахувати. Всім дякую, до побачення.